Слава Україні! Тому російському солдату, а вірніше мародеру і терористу, якому захочеться втекти з війни в Україні на Росію, для початку треба мати для цього ноги або руки, щоб повзти на руках. Ви знаєте, сотні тисяч чи тисячі, я сподіваюся, таки тисячі з вас, російські нелюді, які повернуться, кому вдасться повернутися з наших степів, з наших териконів, вам на Росію, хто примудриться вижити у цьому пеклі, яке влаштовують вам Збройні Сили України, весь український народ, ви це пекло принесете до себе додому. Ви принесете те пекло, яке бачили тут, загибель своїх чмобіків, а також те, що ви робили тут, вбивали невинних українських громадян, старих і малих, чоловіків і жінок. І це пекло ви принесете на Росію. І ви занурите свою Росію у темряву, темряву громадянської війни. Ви будете тисячами, десятками тисяч ходити вулицями ваших російських міст і вбивати один одного. А переслідувати вас будуть не просто наша ненависть, а голоси наших полеглих. Я кажу зараз не просто про ненависть до вас. Вона, можливо, вже стала надприродною. Прости мене, Господи. Але наша українська ненависть до вас, до кожного, без винятку, базується на любові. На любові до ближнього свого, до наших рідних, близьких та знайомих, до наших полеглих та живих, до тих, кого ми шануємо молитвами або підносимо за них молитви за живих словом до небес. Я дійсно вас ненавиджу. І все, що пов'язано з вами, з немитими росіянами. Це не про те, що ви не приймаєте душ. Хоча, з огляду на те, скільки пральних машинок, унітазів, сантехніки ви вже вкрали в нас, то ви не милися тисячоліттями. Та й хрін з ним, вдавіться тими унітазами, а краще б топіться в них самі. Так от іще раз скажу, моя ненависть до вас – це любов до українців. І це гарантія того, що ми переможемо. Це не вечірнє звернення і зведення, тим більше. Це роздуми. Роздуми про те, що нас очікує попереду. Ще непростий час, ще багато іспитів. Можливо, про деякі з них ми навіть не здогадуємося. Але ж ми вистоїмо, правда? Я в цьому не сумніваюся. І у хвилини відчаю, навіть не відчаю, а боротьби внутрішньої з собою, в мене бувають такі хвилини, я відвертий з вами. Я згадую батька, якого немає. Згадую мамині руки і її тепло. Згадую усіх, хто зараз на тимчасово окупованих територіях, через що проходять вони. Згадую побратимів, які пішли на небо, які зараз на нулі. І розумію, нам треба рухатися вперед, до перемоги. І так буде. Тому що кожен з нас знає, що Україна понад усе. Тому що кожен з нас вірить і підтримує Збройні Сили. І кожен з нас пам'ятає, що оці маленькі зернятка любові до України, вони вже дали гарний врожай в наших дітях, наших онуках і у всіх майбутніх поколіннях українців. Слава нації! Про ворогів більше сьогодні не скажу. Я їх ненавиджу, а вас люблю. Тримаємо стрій. Все буде добре.